Номер шістдесят два, сторінка шістнадцята. Запиши арабськими цифрами число. Перше число. Нам спершу потрібно означати, пригадати, що означають дані символи. Ознайомитися з табличкою цих символів ви можете, переглянувши параграф номер один, посилання до якого ви можете знайти під відео. Запиши арабськими цифрами число. Перше число у нас записується ось так. Пригадуємо, що цей символ означає десять, п'ять і один. Якщо числа записані в порядку спадання, значить ми шукаємо їхню суму. десять додати п'ять, додати один буде шістнадцять. Друге число. десять, один, десять. Якщо після більшого числа стоїть менше, вони додаються. Але якщо перед більшим числом стоїть менше, то ці числа потрібно відняти. Маємо десять додати один перед десятьма стоїть, значить від десяти потрібно цю одиничку відняти. Додати десять мінус один. дев'ятнадцять. Третє число. десять, десять, п'ять, два. десять додати десять, додати п'ять, додати два буде двадцять сім. І четверте число. десять, п'ятдесят. Отже, від п'ятдесяти віднімаємо десять. Після п'ятдесят стоїть менше число, значить додаємо один, але після одинички стоїть знову більше число, значить п'ять. п'ять відняти один. п'ять відняти один. Отримаємо число сорок чотири. сорок чотири.